Ідеться просто у поліцейських відділках, якщо немає електрики вдома, запропонував українцям керівник Нацполіції Ігор Клименко. Ну, а чи спрацював такий нестандартний хід? Розпитаємо зараз його шефа, главу Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського. Він на прямому зв'язку з нами, пане Денисе, вітаю вас. Зв'язок перевіряємо. Чути мене. Чути вже чути. То як розкажіть, будь ласка, чи приходили вже в поліцію охочі погрітися? Що вони можуть знайти у відділках? Зараз я спершу хочу сказати, що звичайно, ми зараз перебуваємо в надзвичайних екстремальних умовах. Всі, хто зараз перебуває в своїх будівлях, домівках, відчувають нестачу світла, тепла, опалення. І це, звичайно, змушує вдаватися до екстраординарних дій, які ніколи не проходила Україна, і всі служби, які працюють для того, щоб забезпечити безпеку і добробут громадян. Тому це безпрецедентний виклик для всіх нас за ці дні було розгорнуто лише підрозділами ДСНС і національної поліції понад тисячу пунктів незламності по території всієї держави. Зараз забезпечується максимально, щоб там було світло, був зв'язок. Це має бути зроблено протягом кількох днів. І звичайно, тепло це ті базові речі, які сьогодні потребують в тих точках, де сьогодні відсутні світло і опалення. Приходять люди, звичайно підзаряджають свої телефони. Я дуже вдячний і бізнесу великому торгівельним мережам, які також розгорнули на базах торгових центрів. Такі ж самі пункти незламності я відвідав декілька з них протягом останніх днів. Також і е, я бачив там також багато людей. Тому в нас і е, пункти незглавності, які організовані владою, державною владою, місцевим самоврядуванням і власним бізнесом сьогодні працюють це понад три тисячі пунктів незглавності по всій державі. Там кожен громадянин може знайти свій телефон, передати смс або повідомлення про те, що все нормально, зв'язатися з людьми, які близькі їм, ну і, власне, зігрітися. Це також отримати чашку чаю, що важливо для того, щоб зрозуміти і відчути себе в безпеці. Приходимо сьогодні і в відділки поліції, і в пункти незглавності. Я думаю, що ми їх всі також бачимо. Спасибі про пункти незламності. Ми ще поговоримо докладніше трохи згодом. Але темрява кажуть друг злочинців. Чи змінилася якось криміногенна ситуація в Україні за ці дві доби? В Зв зв'язку з тим, що суцільно фактично відключається електроенергія, ми збільшили втричі присутність національної поліції, автопатрулів, піших патрулів на вулицях. Крім того, сьогодні нам допомагає також і ДФТГ, добровольчі формування територіальних громад, і ті люди, які добровільно допомагають співпатрулювати з національною поліцією, представники національної гвардії, ті, які сьогодні не перебувають на фронті, перебувають на відновленні, Вони також підключені до патрулювання вулиць, і тому зараз в темному пору добу звичайно мені здається недостатньо національної поліції для кожного. Района для кожного будинку, але її стало значно більше, і це вплинуло на те, що різкова скачка злочинності, тим паче Мародерство, не допущено. І те, що ми відчуваємо, бачимо по повідомленням, які отримуємо на номери 102 і інші, вони різко не зросли. Проте, хочу сказати, що все більше на номерах гарячих ліній ми чуємо повідомлення про домашнє насильство. Те, що коли темрява пов'язана не тільки з небезпекою на вулиці, але часто це також дома. І сьогодні, власне, у нас почалося 16 днів протидії насильству. І я також про це хочу проакцентувати. Що те насильство, яке ми бачимо навколо себе, яке ми бачимо по телевізору і в телеграм-каналах, не має переноситись на близьких, на рідних, і це також важливо для відчуття і розуміння безпеки нас як власне незалежної повноцінної нації. Дякую вам, пане Денисе, що знайшли час для цієї розмови і рада, що зв'язок нас не підвів. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський був на прямому зв'язку з ТСН.